Вітаю вас на каналі Мінітрактор.уа. З останніми поставками японських тракторів також прибув до нас вилочний погрузчик. Довгі лапи, має гідравлічне регулювання лап по ширині. Навантажувач має підйомність 3 тони. Унікар'єр, це від компанії NISSAN. Ці всі кришки, бокові, верхні, все є. Гарне сидіння, робоче місце. Ось така по кругу. Резина без камерка. Подивимося до двигуна. Чотирьохциліндровий дизельний двигун. Все чистенько, немає ніде потьоків. Все дуже гарно. Зараз заведемо. Сьогодні гарний мороз, але погрузчик заводиться хорошо. Напрацювання 8,5 тисяч годин. Ціна такого 19 тисяч. Чекаю вас на майданчику Міні-Агро Вінниця.